Привіт! Я пластикова пляшка. Хоч я легка, зручна й не б'юсь, та все ж майбутнього боюсь. Мільйони в світі таких, як я, і дорога всім одна – в сміття. Сьогодні ми дізнаємося, чому пластик став таким потрібним. Чи справді пластик шкідливий, як про нього кажуть? Та чи можна від нього відмовитись назавжди? Сьогодні майже неможливо уявити життя без пластику. Він служить людству у кожній сфері життєдіяльності. Пластик набуває найрізноманітніших форм і розмірів. Одноразовий посуд, жовті качечки, з якими малюки обожнюють хлюпатися у ванні, багато дитячих іграшок, спуск з гірки на ігровому майданчику, барвіста завіса для душу, побутова та оргтехніка, меблі, вікна, пляшки для води та побутової хімії, поліетиленові мішки та пакети для продуктів, плівка для пакування. І все це виготовлено з пластику. Спробуйте просто зараз перелічити всі пластикові предмети, які бачите поряд. Їх виявилося чимало. Чи не так? Довговічність і стійкість пластику – це і величезний плюс, і грандіозний мінус. Потрапляючи в воду у вигляді плавучих острівців сміття або в повітря у вигляді токсичного газу під час спалювання пластикових відходів, та й навіть лишаючись просто на землі, пластик завдає великої шкоди рослинам, тваринам і людям. Особливо страждають морські тварини. Черепахи ковтають пластикові пакети, прийнявши їх за медуз. Риби наповнюють шлунки крихітними часточками мікропластику і від усього цього гинуть. Також, заплутавшись у пластиковому кільці або пакеті, тварина може задихнутися або потонути. Втім, у цього матеріалу є і світла сторона. Саме завдяки пластику люди зуміли ефективно долати різноманітні хвороби. Винайдення одноразових пластикових шприців суттєво знизило рівень ускладнень внаслідок занесення інфекцій. Одноразові рукавички, пластикові пакування для ліків також допомагають забезпечити стерильність. Пластик використовують для безліч медичного обладнання. Він у буквальному сенсі рятує життя.
Але коли пластикові речі зношуються, ламаються чи просто стають непотрібними, постає проблема, що з ними робити далі? Спалити чи закопати у землю, як це роблять з більшістю сміття? Небезпечно і неефективно. В першому випадку в повітря виділятимуться шкідливі відходи. В другому закопування пластику дуже шкідливе для ґрунту і для рослин. Вони відстають у рості, часто хворіють, погано переносять зиму. А чекати на повне розкладання пластику доведеться сотні років. Чудовий варіант – переробляти, даруючи непотрібним пластиковим виробам та уламкам нове життя. Але не всі різновиди пластику піддаються переробці. Що ж далі? Щоб змінити ситуацію, кожному з нас потрібно відповідально віднестись до питання використання пластику. Це відмовитись або зменшити використання пластику. Наприклад, замінити поліетиленові мішечки, пакети на екоторбинки. Звернути увагу на маркування пластику. Використовувати в побуті пластик, який придатний до переробки. Сортувати пластик вдома. Викидати вироби з пластику в спеціальні контейнери та відправляти на переробку. Давати друге життя пластику. Зменшення, повторне використання, переробка пластикових речей – це кроки до порятунку природи та покращення екології на нашій планеті. Щоб усім щасливо жити, бути в мирі, щасті дітям, треба нашу рідну землю від забруднень зберегти. Дякую за увагу! До наступної зустрічі!